Всім привіт! Сьогодні покажу вам, що входить в набір для створення ось такої вишивки. Якщо ви маєте вже такий набір, зможете подивитися мої відео на цьому каналі і створити ось таку красу для того, щоб прикрасити вашу оселю і створити затишок. Відкриваємо коробку і давайте роздивимось, що є в наборі. По-перше, фотокартка саме того набору, який ви придбали і який ви будете створювати. Є QR-код, при наведенні на який ви перейдете на мій канал і зможете подивитися всі відео, які допоможуть вам створити цю вишивку, якщо ви робите це вперше. Ось такі п'яльця. Діаметр підходить саме для цієї схеми, для цієї вишивки. І на каналі є відео, як зап'ялити тканину. Всі відео, які вам знадобляться, вже є. Не переживайте, якщо ви вишиваєте перший раз. П'яльця ми також будемо використовувати для оформлення вишивки, тобто вам не треба буде ходити в багетну майстерню, у вас одразу буде готова вишивка. Ниточки. Їх набір залежить від вишивки, яку ви вибрали. Всі ниточки підписані, промарковані так, щоб ви розуміли, який шов, яким кольором виконувати. Тканина і голка. Голка саме та, яка підходить для вишивання, тобто вам не треба окремо її придбати. Ця тканина ось така біла бавовна для того, щоб оформити вишивку. Є відео, для чого вона потрібна. Це підклад, який ми будемо використовувати вже саме при оформленні. А ось цей відріз тканини – це той льон, на якому ми будемо вишивати. На нього ми будемо переносити малюнок нашої вишивки, і як це зробити, теж є відео на каналі. Також буде один чи два папірця зі схемами, в залежності від складності схеми. Ось цей папірець без особливих надписів для того, щоб перевести вишивку на тканину. Для цього в наборі є копіювальний папір. Відео, як це зробити, є на каналі. Для цього набору є окрема карта, шви та кольори. Я покажу, як читати карту на каналі, також є окреме відео. Є QR-код з посиланням на канал, щоб ви не шукали окремо. І тут все пояснено, яким швом, який елемент ми будемо вишивати. Ось такий набір. Крім цього, вам знадобляться тільки ножиці для того, щоб обрізати нитки і підрізати тканину при оформленні.